Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми ще будемо готувати таку страву з баклажанів. По ходу вам буду все показувати. Ось отак їх потрібно обсмажити. Обсмажуємо ми на отакій чудо-печі нашій саморобній. Так, ну що, друзі, ось дивіться, я приготувала синенькі баклажани, ось отак нарізала помідорчики, ось приготувала майонез із часником сюди потерла. І зараз я буду його скручувати, зараз буду вам все показувати. Так, і дивіться, беремо ми ось синенький, отак беремо, намазуємо його майонезом. Ось отак намазуємо, кладемо сюди ось так помідорчик і завертаємо. І ось дивіться, який в нас рулетик вийшов. І вони дуже смачні. На тарілочку вилажуємо і отак скручуємо далі. Так, беремо, намазуємо ось отак. Ложимо помідорчик і скручуємо. Блін, один порвала. Ось. Беремо, намазуємо, кладемо помідорчик і скручуємо. І отак продовжуємо. І ось, друзі, дивіться, яка в нас вечеря вийшла. Ось такі рулетики з баклажанів, ось такі смачні котлетки. І приготували пюрешку.